А ти колись задумувався, що запах варення може повернути тебе в дитинство швидше, ніж будь-які спогади? У неділю зранку на кухні все кипіло, і в прямому сенсі теж. Марина висипала велику миску полуниць у каструлю. Цукор сипався білим снігом, а в повітрі вже кружляв солодкий аромат літа. Банки чекали свого часу, чисті, блискучі, мов солдати на параді. Варення зашипіло, закипіло, і вся сім'я зібралася біля плити, наче то була вистава. Діти крали по ягідці з пінки, сміялися і бігали з червоними вустами, а дорослі сперечалися, чи варити довше, щоб було густіше, чи зняти раніше, щоб залишилося більше смаку свіжих ягід. Коли нарешті гарячий густий сироп наповнив банки, у кімнаті розлилося відчуття затишку і щастя. Це було не просто варення, це була згущена пам'ять літа, яку взимку відкриватимуть із усмішкою.